Привіт! Сьогодні граємо в UNMATCHED Робін Гуд проти Бігфута. Граємо на такій невеличкій карті. Будемо полювати на Бігфута, або Бігфут буде полювати на Робін Гуда. І це хто ж такий наш славетний Робін Гуд? Це боєць дальнього бою, в нього всього тринадцять життів. Він з середньою швидкістю два, але після того, як ви атакували, можете перемістити вашого бійця-нападника максимум на дві комірки. Він може тікати після атаки. І в нього багато розбійників, які бійці ближнього бою, їх цілих чотири. Він буде сьогодні битися проти Бігфута. Він боєць ближнього бою з шістнадцятьма життями і з великою швидкістю в три. І якщо наприкінці вашого ходу в зоні з Бігфутом немає ворожих бійців, можете взяти одну карту. Ця властивість робить його одним з найсильніших бійців взагалі в Unmatched. І йому допомагає Кролень. Це ж теж боєць ближнього бою з, жит... з життям на рівні шість одиниць. Ну, що, ти готовий?
Так.
Тоді починаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять.
П'ять карт.
Все, так, наскільки пам'ятаю. А, я другий гравець, ти перший гравець.
Так.
Ну, тоді ти ходиш.
Я і буду ходити.
Угу.
Маневр. Один, два, один, два.
Він на три може бігати, нагадаю.
Я знаю.
Угу.
Мені не треба.
Добре.
Бігфут б'є.
Бігфут б'є.
Е, розбійника.
Так, я розумію, що Бігфут б'є розбійника. Я прикрився розбійниками своїми, але щось мені не дуже подобається ця історія.
А чого вроді буде цікаво подивитися?
Буде цікаво подивитися. Е, добре, домовилися. Я захищаюся, розбійник захищається.
Ну, добре.
Сутичка. Сутичка від Бігфута досить міцна. Якщо ви перемогли, виберіть одного з учасників бою і перемістіть цього бійця максимум на дві комірки. Силою чотири. Я захищаюся перегрупуванням. Сила один. Звісно, в мене вбивають цього розбійника. Ну, проти брівна нічого не зробиш. Але я беру карту.
Але я можу ще й перейти, що я й роблю.
Угу. Добре.
Ось так от.
Добре. Але твоя властивість зараз не діє.
Я знаю.
Добре. Добре.
Я й буду бити.
Ти не можеш, ти зробив перший маневр і другий атаку, тому ти вже все, набився.
Ну, тоді просто привіт.
Да, да, просто привіт. Просто привіт.
Ну, а бревно ні?
Просто, просто привіт. І тоді я роблю маневр.
Роблю маневр. Раз, два, буду ховатися.
А навіщо ти тікаєш?
Раз, два і раз. Буду ось так робити. І ось так навіть. Буду робити ось так. А, і тепер... А, тут дуже, дуже є страшним цей кролень. Він, він може полювати на Робін Гуда так, що буде мені непереливки. Тому оцей розбійник б'є кроленя.
Хм, цікаво. Ну добре, я захищаюсь.
І в мене грабіжка.
А у мене...
Негайно скасуйте всі ефекти карти суперника, ігноруйте її значення оборони.
Але ні.
Але це вам лише вживає, вважається, ввижається. Це вам лише ввижається, каже кролень. Чому? Тому що в нього е, ефект спрацьовує, тому що він оборонець, в нього спрацьовує швидше. Скасуйте всі, скасуйте всі ефекти карти суперника.
А хто бив, тато? Тато, а хто бив з них?
Що? Я ж тобі сказав, оцей бив.
А так?
Тому, тому в мене не скасовується е, і не ігнорується значення оборони, тому в мене сила два проти трьох, я не пробив.
Це добре.
На жаль, на жаль, дуже сильна карта е, розбійника, але вона не спрацювала. Захистився. Добре. Добре, добре, добре. Твій хід.
Ну, я буду Бігфутом бити.
Ти Бігфутом б'єш мого розбійника.
Так. Так.
Е, захищається розбійник.
Це тактична втеча.
Угу. І що ми тут можемо зробити? Так, ну це після бою. Це ми подивимося. Сила чотири. А в мене вартові Шервуда. В мене захист на три, я, на жаль, не захищаюся, але після бою візьміть одну карту, поверніть одного загиблого розбійника, якщо таке є, на будь-яку комірку в зоні з Робін Гудом. Тобто, по-перше, ти його в мене вбиваєш, по-друге, я беру карту, і по-третє, я повертаю одного з розбійників. Повертаю, це був твій перший. Тоді отак робимо. Це була твоя перша дія.
Ну, якось невигідно.
Да, і в тебе після бою виберіть порожню комірку в зоні цього бійця нападника, перемістіть туди цього бійця.
Я нікуди не переміщаюся. Нікуди.
Тобто ти не будеш, в тебе ще одна дія.
Я роблю маневр і тікаю кроленю.
Добре.
Один, два, три.
Бігфут залишається на місці, не буде, не буде свою властивість використовувати. Він може відійти і, і використати.
Ось так.
Добре, тоді спрацьовує його властивість, береш ще одну, ще одну карту.
Ходи.
Добре. Добре, добре, добре. Тоді, якщо це так, ми теж робимо маневр. Ми теж робимо маневр. Раз, два. Раз, два. Будемо полювати на твого кроленя. Раз. Два. Раз, два. Ось так ми зробимо. І тепер... Тепер, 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 тепер. Е, оцей... Ні, оцей роз... А, ні, цей не може. Оцей розбійник б'є кроленя.
Хм, а навіщо?
Що?
Бо я полюю, заганяю, і в мене знову грабіжка.
Це те ж саме.
І в тебе знову це вам лише ввижається. Що ж таке? Знову нічого, але я можу відскочити. Я минулого разу це не робив, але цього разу я це зроблю. Раз, два. Я відскочу. Тому що в мене є властивість, що після того, як ви атакували, можете перемістити вашого бійця нападника максимум на дві комірки.
Навіщо?
Я це і зробив.
Добре.
Твій хід.
Маневр.
Угу.
Один, два, три. Один, два.
Угу.
Бігфутом ні. Я поліпшу один, два, щоб ось так було.
Добре.
А кроленем я буду бити розбійника.
Кроленем будеш бити розбійника. Так. Ну, в мене захищається мій розбійник. Ой, як боляче. На п'ять удар з розгону силою три, але, але під час бою, якщо ваш боєць на початку поточного ходу перебував на іншій комірці, значення цієї карти дорівнює п'ять, тому сила п'ять.
Вбив.
У мене, на жаль, оборона тільки три. І після бою завдайте одне поранення кожному ворожому бійцеві, суміжному з вашим бійцем. Це підступний удар. На жаль, він не спрацює, тому що в мене вбили, вбили мого розбійника і поряд вже нікого немає.
Так.
На жаль, це так.
Це добре. Чому на жаль?
Е, ну, не дуже це добре. Не дуже це добре, тому що в мене Робін Гуд стріляє по Бігфуту.
Хм.
Бо може собі таке дозволити.
Ну, пусть стріляє, добре.
Не захищається Бігфут?
Ні.
Яка круть.
Не хочу.
І це обезброїти пострілом, сила чотири.
На чотири.
І після бою візьміть стільки карт, скільки ви завдали поранень ворожому бійцеві. Чи чотири карти. Раз, два, три, чотири. Це просто круть. У мене максимум може бути сім карт. Е, якраз так, як зараз в мене на руках. Якраз зараз в мене сім карт на руках. Е, але це була перша дія, я можу ще навіть відскочити. А чи буду я це робити?
А може до мене?
Ні, я не буду цього робити. Я не буду цього робити. Е, друго, друга, завдяки того, що я беззброю, обезброїв пострілом Бігфута, я, мабуть, вибив його брівно оце. Іди сюди. Я роблю постріл. Я роблю постріл. Е, у... Та в Бігфута тоді. Щось мені сподобалося.
Я захищаюся.
Що, знову ти нічим не захищаєшся?
Ні, я захищаюся. Ось, на п'ять.
І в мене мисливське око. Просто дуже сильна карта на п'ять.
Ну, добре, вісім.
Ха! Здається, тут вже зрозуміло, хто мисливець, а хто жертва.
О, ні.
І тут я можу раз-два зробити. Тут я відстрибнув. Тут я відстрибнув, все твій хід. Мені подобається, мені подобається.
Маневр.
Один, два, один, два, три.
Угу.
І можу поліпшити.
Так.
Один. Привіт, атакую.
Ти атакуєш. Ти атакуєш.
А, стоп, в тебе, блін.
Так, в мене багато-багато карт, звісно.
Я не побачив. Ну, добре.
Добре, я захищаюся. І це прилетіло в мене старший за саме життя. В народі просто називається бревно, тому що силою шість. Добре, я захищаюся, в мене вартові Шервуду.
А в тебе?
На три е, я захищаюся, тобто фактично ти вибив мені три житті. У мене десять життів лишилося. Але я беру карту і я можу повернути одного загиблого ось сюди.
Хочеш мене окружити?
Вже я тебе оточив.
А, може не треба.
Вже я тебе оточив, тому що... Тому що мені це... Ага, а ти моєму Робін Гуду не, да, не даш вийти, да? Ну і ладно. Ну і ладно.
Хто кого оточив ще?
Ну і ладно. Тоді розбійник б'є Бігфута. Бігфута знову не захищається.
Пусть б'є, пусть б'є. Ні, це на два. Це на чотири.
Підступний удар. Три від удару. І ще одне завдайте поранення кожному бійцеві суміжним з вашим бійцем.
Блін, а що мені робити?
Мені це була перша дія тільки.
А що робити?
І в мене...
А може не вбиваєш? А може не треба?
Як це? Я, я мушу це зробити.
Може не треба?
Мушу. Мушу. Ну, Робін Гуд атакує Бігфута. Я так розумію, Бігфут не захищається.
Блін. Ні, я захищаюсь, я захищаюсь.
Цього разу захищається. Ти не можеш захищатися картою атаки.
Ну ти мене... Чого ти мене добив?
Тому е, дві рани. І після бою візьміть дві карти. Було б чим добити, вже б добив би.
Ну... А, так в тебе все на, за... на захист.
А ти спалив вже карту е, своєї атаки.
А я хотів е, пранкануть.
В мене, в мене є е, шість карт, я нічого не скидаю. І буду захищатися від цього Бігфута. Той, хто ходить лісом, перемістіть Бігфута максимум на п'ять комірок, ви можете переміщувати Бігфута через комірки з ворожими бійцями.
Я не хочу. Один, два, три, чотири, п'ять.
Добре, змився.
Маневр. Один, два, один, два, три. Все, ході.
І ти можеш, твоя властивість е, працює, да?
Так, я беру карту.
Твоя властивість працює.
Жесть, оце ти мене підловив.
Да, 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 я ж сказав, що буду, буду полювати на цього хижака. Добре.
А у мене все було добре.
Добре, я впевнений, що в тебе там брьовін було повний карман.
Звісно. Одне навіть спрацювало більш-менш.
В тебе було брьовін повен карман, тому я роблю маневр і його підсилюю. За допомогою цієї карти аж цілих три.
Ой.
Раз, два, три, чотири.
А, ну все, ти мене добив.
Раз, два, три, чотири.
Я знаю, що це за карта.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Я ось так побіг. І тепер, на жаль, Робін Гуд не дістає, той десь заховався. Але, але в мене, в мене буде бити е, мій розбійник. Ось цей розбійник буде бити Бігфута.
Добре. <laughs> Ну, я вже знаю, що це за карта, тож я вже, напевно, програв.
І це кепкування.
А ні. А чого?
Кепкування силою три. А, і ти, в тебе захист сутичка чотири, ти захистився. І після бою, якщо ви перемогли, виберіть одного з учасників бою, перемістіть цього бійця максимум дві комірки. Ти можеш перемістити... Це в мене оцей бив.
О. А.
Угу.
Один, два.
Добре, а в мене, якщо ваш боєць суміжний з ворожим бійцем, візьміть одну карту. На жаль, ти мене відштовхнув, не суміжний, тому я не беру цю карту. Твій хід. Ти ще живий.
Ну да. Маневр. Ще один маневр. Я не буду сильно ризикувати, але один. Але один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Угу. Два маневри, да, добіг туди. Е, добре, добре. Тоді в мене, звісно, починається з маневру. Прийшов. Е, прийшов і Робін Гуд атакує Бігфута.
Ну, <laughs> захищаємось.
І це знову мисливське око.
На один.
Да, ти не переміг. А це омана. Перемістіть вашого бійця максимум на п'ять комірок. Ви можете переміщувати цього бійця через комірки з ворожими, е, з ворожими бійцями.
Один, два, три.
Він може просто пройти скрізь.
Привіт.
Да, на один, да, на один я вбив.
У мене є зіро.
Але мисливське око, ви подивіться, який приціл. І все влучає. Все влучає. Е, і я можу відстрибнути, насправді, ще на дві комірки, тому що після того, як ви атакували, можете перемістити вашого бійця на дві комірки.
А може не треба?
Раз, два. Я атакував і перемістився, да, тому що треба, треба тікати, бо бревна полетять в мене. Не хочу.
Все.
Не хочу так все.
Маневр. Один, два. Ні. Один.
Угу. І що? І що? І що ти будеш робити?
А можна якось ось так?
Ні, не можна так.
А чого?
Тому що ти маєш походити одним, потім іншим.
Один, два, один, два, три.
Добре.
Є
Добре. Подивіться, які в мене карти.
ще один маневр.
Поки він там маневрує.
Один, два, три. Один.
Це точно перемога з мого боку.
Ходи.
Так, добре. Добре, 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 добре. Тоді. Угу.
Я роблю виверт. Грабуй багатих. А, і він каже, візьміть одну карту, потім виберіть суперника. Якщо він не скине з руки одну карту, візьміть ще одну карту. Ти скидаєш одну карту?
Звісно.
Ти скинув, тому я тільки з однієї карти. Ну, добре. Але я заставив тебе скинути одну карту. І це непогано, насправді. Добре, ще один маневр. А, і ми рухаємося. Раз, два. Раз, два. Раз, два, раз, два. Будемо, будемо полювати на Бігфута з одним здоров'ям. Так, там же тільки одне здоров'я лишилося.
Так.
Да, одне здоров'я лишилося. Добре, добре, Бігфут.
Все. Маневр.
Ти, до речі, брав наприкінці минулого ходу?
Ні, забув. Один, два, три.
Е, ти тут стояв, да? Один, два, три. Ти не можеш аж настільки побіжати.
Ну, добре, добре, добре.
Да.
Кроленячі роги.
Ой, сильна карта.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Вона каже про наступне. <clears throat> Перемістіть кроленя максимум на п'ять комірок. Ви можете переміщувати кроленя через комірки з ворожими бійцями. Потім завдайте два поранення будь-якому одному бійцеві суміжному з кроленням.
А. Блін, один, два, три, чотири, п'ять. А ні, мені не вистачило.
Так, тому я, да, він мене боднув. Раз, два. Добре.
Ходимо.
Я буду ходити.
Кролик не дасть тобі добігти до Бігфута.
Кролень не дасть мені добігти до Бігфута. Добре, я роблю маневр. Я його підсилюю. Раз, два, три. Ти, до речі, брав карту? Бери. Забув про свою властивість. <clears throat> Так, я добіг. Раз, два, три, чотири. Біжу сюди. Раз, два, три, чотири. Раз, два.
Ти не хочеш воювати, ні?
Я з кроленем не хочу воювати, я намагався, він захищався так, що я зрозумів, що на нього полювати немає ніякого толку. Тому що в мене є мішень значно цікавіша. Бо в мене мій розбійник хоче добити Бігфута. І це засідка. Каверза.
А це каверза.
А що ж таке засідка? Якби вона спрацювала, якби не каверза, що було? Під час бою ваш суперник скидає одну випадкову карту, додайте значення її поліпшення до значення цієї карти. Тобто і карту скидає, і ще й підсилює. Але, на жаль, два на два. Е- я нічого не зробив. Не пробив, але я можу відстрибнути. Я можу на один відстрибнути. Так, да, я так і зроблю. Твій хід. Живучий.
Так.
Так, той, що лісом ходить знову.
На п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять.
Добре. Привіт.
Я знаю, що мені це нічого не дасть, але можна я шість ран нанесу? Ти вже, я вже тоді спалився, тож дай мені просто шість ран і все.
Я захищаюся, оце взяв такий і дав тобі шість ран. Отак, бачиш? Бревном я на три захищаюся, і це кипкування.
Ну, на три.
Я ще покипкую з тебе. Раз, два, три. Е, і якщо боєць суміжний з ворожим бійцем, візьміть одну карту. Я ще й карту беру.
Скільки тебе там? П'ять? Ну, ще є шанс.
Да. Е, я думаю, що вже немає, тому що з такими картами, як в мене, особливо ось цією і з цією.
Все на п'ять. П'ять і п'ять, зрозуміло.
Тому е, починаємо спочатку. Е, Робін Гуд атакує Бігфута.
Захищаюсь.
Ти захищаєшся, добре? І ти скидаєш карту, тому що це засідка.
А.
Ні-ні. Ти скидаєш карту зверху, зверху колоди.
Яку? Один.
А ні, це випадкова карта, да, я помилився. Це неправильно. Ти скидаєш е, випадкову карту, в тебе одна карта була.
Я...
Да, ти її скидаєш силою, да, підсилення три.
Ти мене добив.
Тому я на п'ять, ти захищався на три. І я перемагаю.
Ну, добив.
А якби я цим не добив, в мене було ще одне мисливське око.
Ну так.
Ось таке полювання вийшло.
У мене дуже не щастило з картами.
Да, я вже побачив.
На защиту.
Я побачив, що на захист в тебе було... А в мене навпаки щастило з картами, тому що там лишилися карти не, не найкращі.
І довіра.
Всі, всі най-, найкращі карти пішли з початку моєї колоди, і це дозволило змінити мисливця і жертву місцями.
Ну так, я ж.
Бо зазвичай, бо зазвичай Бігфут є одни, один з найсильніших бійців в UNMATCHED.
Так Робін же. Така Робін же ж він і є мисливцем.
Добре, тоді все стало на свої місця.
Ну.
Ось така партія.